Друзі, всім привіт! Мене звати Богдан і ви на каналі Pipl. І сьогодні у нас огляд новинки від компанії IMOU. Це камера з двома каналами зв'язку. А саме детальніше далі у відео. Поїхали! Це знайомий всім нам IMOU Cruiser, тільки це у нас суперова версія, яка має два канали зв'язку. Тобто у нас є один канал зв'язку по GSM, або якщо уточнити, по 4G. І також у нас є другий канал зв'язку, це канал по Ethernet. Тобто у випадку, якщо у вас пропаде один із каналів зв'язку, камера у вас буде працювати. І далі ми вам покажемо, як вона буде у нас вмикатися, як вона переключається між каналами, і також стисло ми поговоримо про технічні характеристики. А якщо ви хочете побачити більш детальний огляд на камеру Cruiser, в кінці відео буде посилання на нього, ви зможете побачити, як вона працює з різними режимами роботи. І так, трошки стисло про технічні характеристики. Дана камера у нас на 2 мегапікселі, тобто 1080p. Вона має у нас кольорове нічне бачення, або ви можете виставляти те, яке вам подобається. Можете поставити, що вона вночі буде показувати чорно-білому, або можете увімкнути кольорове, або якщо у вас буде детекція людини або спрацювання тривоги, то вона увімкне стробоскоп свій або LED-підсвітку, і ви побачите зображення у кольорі. Детальніше це далі по налаштуванню вже самої камери в мобільному додатку. Також дана камера має двосторонній зв'язок, тобто ви можете спілкуватися з тим, хто знаходиться на вашому об'єкті, і також вона має вбудований мікрофон, що вам дасть змогу записати розмову і почути, що у вас відбувається у місцевості. Також дана камера має активний смарт-трекінг, тобто вона може відслідкувати ціль, в кадр попала людина, і вона відслідковує кожен її рух. І при цьому робить запис на SD-карту розміром до 256 ГБ. І при цьому запис у вас буде проходити в H.265 кодеку, що може зекономити вам місце на SD-карті і збільшити обсяг вашого архіву. Також камера здатна відсіювати фальш спрацювання, тобто у вас, якщо в кадрі буде якийсь мотильок або якась тварина, яскравий спалах світла, вона це не запише. Тобто вона має вбудований штучний інтелект, який спрацьовує тільки на людину. По технічним характеристикам стислим у нас все. Перейдемо до розпаковки, переглянемо комплектацію даної камери, переглянемо далі підключення і отож переходимо до розпаковки. Переглянемо комплектацію. І вперше, що ми побачимо з нашої коробки, це нашу камерку. І бачимо, що вона має класичний дизайн Cruiser SE. Тобто корпус у нас залишився точно такий же, але по технічним характеристикам і по підключенню ми вже почули, чим вона відрізняється. Знімаємо плівочку, бо вона дратує. Ось виглядає у нас камера ось так. Ці антени у нас відповідають за передачу 4G сигналу, тобто це не Wi-Fi. У нас, хочу наголосити ще раз, дана камера підтримує лише Ethernet підключення та 4G. Wi-Fi в неї немає. Давайте ось так от її зручно поставимо поки. Дивимось далі, у нас тайнічок. Так, ось сам кронштейн класичний, який дозволяє монтувати камеру або на стелю, або на стіну. Тобто зручно все ставити. Бачимо, у нас куча макулатури, як завжди. У нас мануали, сам монтажна наклеєчка, для того, щоб нам було легше монтувати наш кронштейн. І саме цікаве, у нас в комплекті є ось такий сертифікат. Він нам пояснює, який тип сім-карти встановлюється в дану камеру. Тут написано, що це нано-сім-карта. І також написано, який тип соти, тобто бенди вона підтримує. Вона підтримує у нас LTE FDD бенди, це перший, третій, п'ятий, сьомий, восьмий, 20 та 28. І LTE TDD бенди це 38, 40, 41. В нашій країні, в Україні, вона працює. Так, далі, що у нас є в комплектації? У нас є гермовідвод, тобто гермобокс для того, щоб не окислювались наші контакти на камері, якщо ми будемо Ethernet підключати. Блок живлення 12 вольт 1 ампер, класичний. І ось такий от набірчик з монтажних саморізів і дюбельків. По стандартах завжди в камерах. Так, це прибираємо, щоб нам не заважало. І давайте зараз ми з вами перейдемо до підключення. Ми побачимо, як у нас вставляється в цю камеру сама сім-карта. І побачимо, як вона під'єднується до нашої мережі. Ну що ж, перейдемо до підключення. Подаємо живлення 12 вольт. І ось тут у нас є ось такий от лючок. В цьому лючку у нас знаходиться декілька роз'ємів, але перед тим, як його відкривати, вимкніть, будь ласка, живлення, тому що можна зламати шестерні всередині камери. Якщо ми можемо побачити, вона у нас починає рухатися, коли ми її вмикаємо, і можна її пошкодити. Тому ми її відмикаємо І обережно піднімаємо і відкручуємо наш лючок. Так, ось бачимо, ми відкрутили лючок. У нас тут є ось така от резиночка, тобто прокладочка, що ми можемо не хвилюватися, що сюди попаде волога, бо у нас камера вулична і вона має ступінь захисту IP66. Тобто не хвилюйтесь, що вона на вулиці у вас якось пошкодиться, чи вона втопиться в дощі, чи в снігу, все буде ок. І давайте переглянемо, що у нас є тут. Ось тут у нас є роз'єм під саму сім-карту, під Nano SIM, тобто це найменша у нас сімка. Є роз'єм під SD-карту до 256 ГБ. І є кнопочка Reset для скидання камери на заводські налаштування. І також зверніть, будь ласка, увагу, що ось тут є малюнок і намальовано, яким чином нам потрібно вставити сім-карту. Тобто намальоване направлення. Ось беру ось так і обережно туди її втикаю. Єдине, що може з першого разу пальцями не вийти і защолкнути, бо потрібно відчути щелчок, то можливо скористатися якимись підручними інструментами, там викруткою або чимось таким плоским, і обережно її оп, защолкнути. Був щелчок у нас. Все, вставимо назад нашу кришечку. Так, обережно закрутили. І що ж, вмикаємо. Вмикаємо блок живлення. І давайте подивимося, що у нас буде далі. Далі у нас камера засвітилась червоним індикатором. Вона зараз трошки ще не роздуплилась, і все, вона роздупляється. Починає себе щитувати, перевіряти свої всі узли, як говориться. І бачимо, що у нас ось тут індикатор заблимав зеленим кольором. Видно, да, в кадрі? Да. Угу. І бачимо, що зараз вона світиться постійно зеленим, не червоним і не блимає зеленим, а постійно світить зеленим. Це означає, що канал зв'язку по 4G в нас піднявся. І ми можемо вже прямо спокійно з сім-картою додавати нашу камеру у додаток IMOU Life. І давайте переглянемо, як це виглядає саме через мобільний телефон у додатку. Все, запускаємо додаток IMOU Life і натискаємо «Додати пристрій», сканувати QR-код і скануємо QR-код на нашій камері.
Зісканували і все, бачимо, буквально за лічені хвилини камера вже додалась. Це при тому, що у нас тут дуже великі бетонні стіни, і 4G сигнал достатньо добре пробиває. Бачимо, що додаток каже, що пристрій успішно доданий. Можемо змінювати ім'я, часовий пояс у нас автоматом підхватив, бо у нас 4G через SIM-карту. І можемо вибирати об'єкт, де у нас цей пристрій встановлений. Ми не будемо вибирати, натискаємо «Готово». Нам пропонує додаток оновити пароль пристрою, щоб його ніхто не міг потім считати. Ми цього теж робити не будемо, натискаємо пізніше. І давайте переглянемо, що у нас камера показує. Ми можемо побачити Тимофія, який допомагає нам у зйомці. Бачимо, що вона показує, і бачимо у нас тут деякі органи керування у додатку. Наприклад, ми одразу можемо побачити, що у нас є функція сирени. Ми можемо її викликати вручну. Якщо ми побачили якусь подію, то можемо вручну викликати. Ось, наприклад, це звучить ось так. Сирена тут 110 дБ. Бррр, жах. І можемо викликати ліхтарик, тобто додатково вімкнути підсвічування або щось для того, щоб привернути увагу. Можемо також змінювати роздільну здатність, обирати ту, яку нам більш підійде. Чому це важливо? Тому що зараз у нас трошки нестабільна ситуація з електроенергією, нестабільна ситуація зі зв'язком, і може бути таке, що потік у 2 мегапікселя може не витягнути, то ми можемо виставити, наприклад, 720p, тобто 1 мегапіксель, або навіть нижче 480p, щоб побачити, що у нас відбувається на нашому об'єкті. Ось бачимо, у нас тут зразу на екрані була зафіксована подія в 14:34, що у нас був рух, ну, бо ми бачили, що Тимофій нам махав. Є кнопка відтворення і управління зберіганням, тобто ми можемо виставляти те, що нам необхідне. Також бачимо зверху керування, що ми можемо примусово зробити фото з місця, можемо примусово записати відео, двосторонній зв'язок та керування нашою ПТ самою камерою. У нас в даній камері присутній лише цифровий зум. Він у нас програмний, він не апаратний, і дає змогу нам збільшувати картинку до 8 крат.
Так, давайте переглянемо далі по налаштуванням. По налаштуванням бачимо, нам одразу показує, що у нас добрий сигнал, тобто якість сигналу перше бачимо. Попередній перегляд пристрою, налаштування виявлення, це ми вмикаємо детектор руху та можемо поставити, що це у нас буде конкретне реагування на людину. І інтелектуальне відстеження – це у нас смарт-трекінг, який буде відстежувати ціль, якщо у вас в кадрі буде переміщатися людина. Зона загальної активності намалювати, чутливість виявлення можемо виставляти і розклад виявлення. Тобто можемо налаштувати той період, в який необхідно, щоб у нас працював даний функціонал. Далі ми налаштуємо світлову індикацію, можемо вмикати світло, вимикати, звук тривоги, щоб у нас був, коли у нас виявиться об'єкт, що нам потрібно. Статус локального сховища – це ми, якщо поставимо SD-карту, тут покажеться кількість пам'яті, яка в нас зайнята, яка у нас вільна, і сюди ми можемо, коли буде вже SD-карта, відформатувати її, щоб у нас камера писала в тій файловій системі, в якій у нас працює камера. Налаштування нічного бачення. Нічне смарт-бачення, кольорове нічне бачення, інфрачервоне нічне бачення, вимкнути взагалі нічне бачення. Вибирайте те, яке вам необхідно. Детальніше ви можете ознайомитись, як працює кожен режим, тиснувши просто на нього. Натиснули, наприклад, тільки кольорове нічне бачення. Коли стає дуже темно, прожектори яскраво світять на камері, і відео буде кольоровим. Або нічне смарт-бачення, тобто камера буде гібридно працювати, тобто коли у нас не буде події, вона буде в ЧБ показувати чорно-білому, а коли у нас відбудеться якась подія, вона вимкне кольорове нічне бачення. І так по кожному режиму. Надати доступ до пристрою, це ми можемо поділитися з членами сім'ї доступом. Мережа, бачимо, що зараз у нас працює на 4G, бо у нас стоїть сімка. Додати на головний екран – це більше керування в мобільному додатку. Про керування у нас є окреме відео, це можете переглянути в описі під відео. І пункт більше. Більше це ми можемо вимикати світлодіод стану, HDR включати, обернути зображення, якщо нам потрібно його перевернути. І далі часовий пояс, формат дати, і можемо перезавантажити пристрій, якщо нам це необхідно. В принципі, це все. Але давайте ще переглянемо, що буде, якщо даній камері під'єднати Ethernet. Ми зараз його під'єднаємо. І так, ми підключили Ethernet, бачимо, що у нас мережа відображається в телефоні Ethernet. А тепер давайте зімітуємо пропажу інтернету. І у нас буде працювати камера тільки від 4G. Відмикаємо Ethernet, імітуємо зникнення інтернету.
І все одно ми бачимо картинку, тому що камера у нас працює по 4G. Тобто резервний канал зв'язку у нас активний, і наш об'єкт не залишився без нагляду. Тобто все суперово працює. Ну що ж, на цьому у нас все. Ми побачили, як працює дана камера. Ви могли почути і побачити технічні характеристики. Якщо у вас є запитання по даному продукту, пишіть їх, будь ласка, в коментарях, ставте обов'язково подобайки, робіть репости. Також не забувайте, що у нас є соціальні мережі, у нас є TikTok, Instagram, і у нас є дуже багато класних розіграшів. Наприклад, на даний момент у нас є розіграш ось такого от міні-упса, який може забезпечити вам роботу вашого роутера або навіть ось такої камери у Blackout. Деталі у нашому інстаграмі, хештег #працююублекаут, і деталі будуть в описі під відео. Дякую всім за увагу, всім па-па!